Добрий день, 26 квітня. Ми зараз на ділянці, де у нас буде випробування органічного No-till на зрошенні. От звідси, з цієї річки Гуйви, ми будемо брати воду. Вже отримали дозвіл на водокористування. От, у нас вища точка, де буде доходити туди зрошувальна машинка, наш зрошувальний барабан доставати. Там стоїть датчик зараз, тільки що встановили. Будемо заміряти вологість ґрунту. У нас пройшли дуже серйозні дощі. От. І зараз такий самий датчик встановимо. О, номер один. Встановимо знизу, дивитися різницю вологості. Стан жита на сьогоднішній день. Ну, жита, можна так сказати, вже достає до коліна, навіть вище. Це такі піонери. І якщо подивитися на забур'яненість посівів, ну, можна сказати, що жито тримає все, майже все, що є. Поле рівне, каток буде працювати гарно. Тому сподіваємося досягти тут результатів. А якщо вистачить зусиль, то в тій частині ми ще посадимо і соняшник, і квасолю, і гречку. Що у нас там ще яри є? Таке цікаве, що можна посадити. Ну, може, ще і амарант. Подивимося. Ну, такі в нас плани. Усім гарного дня. Спостерігаємо на семінарі 21 червня. От на цій дивовижній ділянці у нас буде обід. Тому запрошуємо на семінар і запрошуємо на обід. Сподіваюсь, вийде зробити органічний стіл. Гарного дня всім.